Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Здорово, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком OnlyRex. А на ЛТшці, на легесенькому танчику французької гілки дослідження батчат двадцять п'ять тонн. Той, що AMX. Так, це дивлюсь одразу ж, що, який цікавий момент. Грає на три, з, на три сна, на барабані на три снаряда. Три снаряднику, так би мовити. Обирає, дивлюся, альфу. Хоче грати від альфи, адже ця гармата більше видає альфи в триста п'ятдесят на БВ, на підкаліберних снарядах і на кумулятивних триста. І ще яка різниця, відмінність між чотирьохзарядником та трьох. На чотирьохзаряднику у нас там підкаліберні снаряди, а тут кумуля... кумулятивні снаряди, ось бачите їх на своїх екранах, тому буст від калібровки, звісно, що буде більший. Можливо, тому обрав цей трьохзарядник не тільки через підвищену альфу зі снаряда, а можливо і через те, що тут є кумулятивні снаряди в покращених снарядах. Ось такий момент, не знаю, це, можливо, нам напише наш OnlyRax в коментарях, чому він обрав не Д П М, а альфу. Ну, там на чотири снаряди, там, там Д П М на гармата щось три, з чимось. три тисячі, вроді, шкода на хвилину, тут у нас виходить дві тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять. Так, починається раш, починається раш на СТ напрям ворожбинами, подивись, що витворяють. Так, треба їхати міняти позицію, міняти дистанцію, адже ми можемо бути на один хук таким бичкам. Ось туди теж поїхав їхній AMX п'ятдесят B, куди їдемо зараз ми, їх, напевно, я так розумію, зустрічати. Та Ріно Чіронте. У нас тут а, наш ПТ-САУ Гриль п'ятнадцять, там наш Чіфтейн. Наш Чіф також тут чекає, очікує. Ага, там не контрять, а задник, виходить, бач, там і ззаді ще з центру їдуть, і звідси, ніфіга собі вони що, хочуть нас кільце брати. Так, ну трошечки ми тут відхопили від Ріно. Але в цьому біди нема. Пішли на каденцію. Поки що нема такого аж лютого прориву зі сторони ворожбин, але щось ПТшка пробує вкатувати. Так, так, їдемо допомагати нашому а суперконкверору битися із ворожим суперконкверором. А ну давай, вкатуємо. Починаємо реалізацію. Один. Ставимо на підкови. Збиваємо підкови. Два. Двох снарядів вистачило, ну звісно, нам допоміг ще Чіфтейн. Маємо Два колика вже після бойову статистику, подивися, яка давка союзних сил обертають свої гармати в бік ВЗшки, ПТшки, а до нас сюди десь Ріна Чіронте заїжджав. А, є, став там, але ми їдемо прямо нагло, поки фокус взяв е, ворожбинський ВЗшка на нашого Чіфтейна. Ми починаємо з його розгусляти, але він швидко підрихтував свої гусениці, ми починаємо розпулювати свій барабанчик. Ну, в принципі, знов пішли на каденцію. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Дивися, який, можна сказати, клінчовий бій. Майже кожен один з одним б'ється, дистанції практично нема ні в кого. Так, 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 а ну чи вийде нам забрати ВЗшку? Подивись, як наш Чіфтейн відхопив від Ріна Чіронте. Він забив болт на Ріно. А просто, напевно, зажадав він забрати цю ВЗшку. Не знаю, чому він так на неї взяв фокус, забивши болт на те, що скільки хітпонтів з нього чистив ось цей Ріна Чіронте. Міг би і відправитись в гараж, бляха. Ось такий момент також міг би бути для нас, нашого союзного Чіфтейна, але забираємо ми в два стволи ось цього бичка на Ріна Чіронте, залишається в них дві гармати. Це якраз їхній хор, який ніде не світився, до речі. Це, напевно, АФК. Та їхній Шерідан, до якого ми їдемо, в принципі, можемо з ним розмінятися разок, адже разок другий навіть, адже подивитися, скільки у нас хітпонтів. Головне, щоб без підпалу він нам влупив і без е, крита боєукладки, звісно, що ж. Так, ще один снарядик, ах, і в гараж п'ятсот двадцять шість, всього лиш навсього щищає, це на щастя, що він нас не забирає, що боєукладка не зірвалася і не дав з підпалу. Ми його забираємо і їдемо, то скоріше за всього до АФК, тому що він ніде не світився. Зараза. Значить, стоїть на базі, на своєму респавмі, точніше. На респ... Ось, подивися, ах, на раз получай, ну вже дамо два. Та, звісно, що, якщо він на АФК, то куди дів... А ні, подивися, ожив! Ожили, в сраці жили, даємо з підпалом, дивись, скільки, скільки хітпонтів ми з нього щищаємо, також дає на п'ятсот, могло бути фаталіті для нас. Ну, в принципі, він і так би тут вже перемогу своїй команді не приніс, адже, подивись, зараз ще один постріл, напевно, із нашого... Дивись, не забирає одним хуком. шістдесят ТП, я думав, що він забере, але все ж таки ми забираємо і получаємо Редлі, друзі, у переможну бойову стату. І так, давайте глянемо на післябойову стату. шість двісті дванадцять напуленої шкоди, тисяча сімсот двадцять п'ять шкода за вашою допомогою. Ну, за, ну а як же ж? Це ж, в принципі, в нас ЛТшенка. п'ять знищено, а шість пошкоджено. Воїн, майстер Редлі та головний калібр. Куди ж без нього? Пішов плюс, десь на двісті сорок тисяч, а шістдесят чотири срібла свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди тисяча вісімсот двадцять три. Вільного досвіду також заробляє, друзі. Ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою зустрічний бій. Та, звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord.
Для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком OnlyRex. Вперед! І так, танкісти! Маємо другий бій. Це в нас карта Лагуна, знову ж таки рандомчик в режимі бою перевага уже. І наш гравець-боєць під ніком OnlyRax на важкому танчику Франції AMX п'ятдесят B. Так як я і казав, друзі, як обіцяв, в принципі, маєте два такі, два таких хороших танчики Франції, два барабанчики, танчики, барабанчики. Один важкесенький, другий був легесенький. І давайте подивимося, їде, шурує на ес те напрям. На получайте, Вікерс, на получайте п'ятдесят чотири Е один. Ти що тут забув? Ти що на міст їдеш? Ти куди зібрався? Твої а союзнички не в ту сторону, ти щось переплутав. На, відправляйся на переплавку, що тобі подивись, скільки ми втратили хітпонтів, в принципі, по нам якраз дав ось цей абечара, який вже в гаражі, та Вікерс свою спокусу виконав по нам розшмаляти, роздепемити свою гарматкою. Чому? Адже наш, блін, танчик, наш сарайчик шиється, як пити дати. В принципі, він може танкувати, але так рідко, напевно, як нас, друже, мене із тобою згадують наші колишні, ну правда ж. Ось такий момент. На получай десь тіней дев'яточка, до речі, дві дев'яточки були. Не получай, ще раз по підковах збивай, ти не пройдеш, щоб тобі зараз би так ще по штуриком по мосту. Ти не пройдеш, зараза, знаєте з якого фільму? Ну, напевно, що знаєте. Так, мінус три гармати в сетапі ворожбинських сил, мінус дві дев'ятки, це вже прекрасно та неймовірно. У нас один колик після бойову статистику, у нас лише забрали сто шістнадцять еф три, хто у нас там Б З, а поки що проглядається, ми йдемо на каденцію, а ну давай, на получай, подивися, боєукладка взлетіла в повітря, одного, одного снаряда всього лиш навсього хватило, це режим піротехніка включений, пішли в розмін з AMX п'ятдесят B також подивись, один, два, три, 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 три снаряда, получається, ми розмінялися, як то сказати, просто в один в один, тому що що він в нас всі свої снарядики вишмаляв три, так що ми у нього, ну блін, дивися, шістсот двадцять хітпонтів залишається всього лиш навсього у нас, а в нього взагалі нам на один снаряд. Як панцер Є сто обертається жопою до пірамід, а, а передом до наших союзних сил. Ну, знаєте, напевно, скоріше всього, його заберуть. На жаль, ми тут не проходить, альфа не проходить снаряд через каточок по AMX п'ятдесят B, зате ми забираємо Мінотавра на самому центрі біля басейну. Скоріше за все, пуститься його е, стальне тіло туди в басейн і буде е, хлюпатися. Можливо, колись його звідти забере якийсь бульдозер.
Так, що ж, поїхали забирати Ягпанзері сто, якщо нам вийде, напевно, скоріше за все, що ні, подивися, Т В П, наша е, ПТшенка та міні-бабаха у вигляді Т дев'яносто два Е один забрали, просто ліквідували е, Ворожбинського. Ягпанзері сто, і подивися, є AMX п'ятдесят B ми не встигли забрати. Чому? Тому що це зробила наша ПТ-САУ. Але це перемога, друже, танкіст. Ну давайте глянемо на післябойову статистику. п'ять вісімсот вісімнадцять напуляно шкода, чотириста двадцять три шкода за вашою допомогою. три знищено, а шість пошкоджено. Ось бачиш, у нас іноді навіть важкі танчики можуть світити. А чому б і ні, майстер та головний калібр. Так, пішов плюс на сто вісімдесят шість тисяч триста дев'яносто сім срібла в свій сейф, свою копілочку. А перше місце по нанесенню шкоди, три колика під кінець знищив, це вже прикольно та прекрасно. А тисяча п'ятсот сімдесят чотири вільного досвіду заробляє, друзі. Що ми робимо? Правильно, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою перевага на три точки. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом, разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. Ваші такі могутні, хороші, сочні реплейчики. Бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких. Не сваріться. Якщо ви посварилися, то звісно, що помиріться, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже подивіться, що робиться. Та кажу всім до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.